Його надихнули вулиці рідного міста, тож у вільний від навчання час студент та художник Роман Овчар виходив на пленери і малював те, що у поспіху і буденних справах часто проходить повз увагу.
У Франківську багато цікавої архітектури, багато пам'яток і є неповторна атмосфера. Вона пов'язана з тим, що місто досить компактне, і ти відчуваєш себе затишно. І ще оці вуличні торговці з лимонадом, знаєте, шарм столиків зі стільцями, оці кав'ярні такі невеличкі.
Усе це спершу відобразилося у авторських картинах молодого художника, а тепер увійшло до ілюстрованого календаря. Свій проект Роман назвав «Вулицями Івано-Франківська». Каже, це мала бути його дипломна робота, втім через війну він таки не мав змоги її захистити.
Називається робота «Над містом». От. Тут зображена панорама Франківська з висоти пташиного польоту. Згори, розумієте, я сам гуляв по Франківську, тут був такий класний захід. Я піднявся на ту ратушу, мав пастелі з собою, як завжди, в рюкзаку, і зробив замальовки. Тут такий дуже стан романтичний, вечірній. Це ті місця, де я часто буваю, де я гуляю, де я працюю на пленері.
Сама ж ідея створення такого тематичного календаря належить завідувачці кафедри дизайну, де навчається студент. Ірина Матоліч каже, робота не лише цікава, а й унікальна. І це вона зрозуміла задовго до знайомства з Романом.
Мені одного разу треба було за кордон, попросили мене родичі подарувати їм серію листівок або календар з Івано-Франківськом. Ну, я думала, що тут такого складного. Пройшлася по книгарнях Франківська і, як виявилося, абсолютно нічого немає. Є листівки з Івано-Франківськом, але це було дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого століття, а сучасного нічого. І тут побачила <laughs> свого юне обдарування художника, такого молодого нашого Романа, і думаю, давайте, Роман, малюйте Івано-Франківськ.
Крім того, наставниця побачила у своєму учневі ще й талановитого аквареліста, а їх в Івано-Франківську, запевняє мистецтвознавиця, не так багато.
У нашому місті насправді немає аж так багато хороших, якісних професійних акварелістів. Їх можна буквально полічити на одній руці.
Серію із дванадцяти картин Роман малював близько року, щоправда, в процесі, зізнається, довелося зробити творчу перерву.
Коли почалася тільки війна, я взагалі не міг малювати, ну, певний час. Але потім все-таки зібрався і вирішив так і малювати той Франківськ, яким, яким я його бачу, яким він був більше до війни. Щоб коли людина отримала продукт, вона її не нагнітала в цей стан, знову не переносити її в цей стан війни, бо і так зараз тривоги, розумієте, оці постійні загрози, артобстрілів. Я не хотів, щоб людина ще оце собі брала. Хотів трошки відволікти таким спокоєм франківським.
А ще автор сподівається, що його картини пробудять теплі відчуття у тих людей, які через війну виїхали з міста, і спонукають їх рано чи пізно повернутися назад. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.